Дидактична гра "Весняну квітку відгадай, де чия тінь?" Ой, які гарні квіти, мабуть, вони чарівні. Вітаю вас, діти! Я фея квітів. Як добре, що ви мене розбудили. Зима чаклунка зачарувала мене і всіх мешканців країни весняних квітів. Допоможіть, будь ласка, зняти зимові чари. Квіти по тіні, друзі, ви вгадайте. Загадками вам підкажу, відповідь шукати допоможу. Слухайте загадку. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати, слід ці квіти охороняти. Так, це підсніжники. А тепер часу не гай, тінь підсніжника ти відшукай. Виростає з цибулинки, різні має він відтінки, сам поважний, наче пан із чужих країв. Хто це? Так, тюльпан. А тепер часу не гай, тінь тюльпана відшукай. Хоч і схожий він на дзвоник, та тихесенько стоїть, скільки б я не колихала, він не зеленчить. Дзвіночки. А тепер часу не гай, тінь дзвіночків відшукай. Має гарні жовті вічка, фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. Так, це фіалка. А тепер часу не гай, тінь фіалки відшукай. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квітка? Так, кульбаба. А тепер часу не гай, тінь кульбаби відшукай. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. А тепер часу не гай, тінь нарциса відшукай.
Самий перший та красивий цвіт буває, як у сливи, рожевий, білий також, на бузок ще схожий. Я ось відгадати не змогла, що ж за квіточка така? Так, це гіацинт, а тепер часу не гай, тінь гіацинта ти відшукай. Дякую вам, малята, за те, що допомогли зняти зимові чари з моїх друзів. До побачення!